Наразі я прямую до Німеччини. На, на жаль, моєї доньки більше немає.
Батько військовослужбовець дев'ятирічної Валерії Годзенко, яку вбили в Німеччині, вирушає за кордон. Адже у справі щодо вбивства знайшли ймовірних підозрюваних. Як причетна матір та що ймовірний вбивця говорить у своє виправдання, розкажемо вже за хвилину.
Огляд тіла та розтин не виявили ознак того, що дівчинка пережила сексуальне насильство.
Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Мої друзі вирішили мені допомогти з цим, забрати Валерію і поховати її вдома. Я дуже прошу не хейтити їх. Владислава Лебедєва – це, це мої рідні, мої близькі, це дружина хрещеного батька.
Напередодні поліція Німеччини підтвердила, що українська дев'ятирічна дівчинка Валерія, яку розшукували із третього червня, мертва. Її тіло знайшли в лісі неподалік міста Дебельн у Саксонії. У день вбивства близько шостої п'ятдесят ранку дівчинка вирушила до школи на автобусі. Однак в навчальному закладі її не було. Однокласники дівчинки розповіли, що в день зникнення Валерія не прийшла на заняття. Однак один із однокласників дівчинки повідомив, що бачив її поряд зі школою, і вона стояла і когось чекала.
Колишня дружина обіцяла повернути Валерію, а, як почнуться канікули, але так це і не трапилось.
Тим часом поліція Німеччини вже називає підозрюваних у цій справі. Поліціянти шукають уродженця Молдови та п'ятдесятирічного біженця із України.
За нашими даними, Валерія стала жертвою злочину.
Gab es reichlich Streifenwagen.
Перший розшукуваний уродженець Молдови на ім'я Андрій, у якого раніше були стосунки із тридцятитрирічною матір'ю Валерії. Чоловік нині мешкає у Празі. Чеські слідчі поки не можуть його знайти. Зранку в день зникнення Валерії він писав її мамі і вимагав зідзвонитися. За інформацією видання Білд, Андрій був у Дебельні того дня, його фіксували камери спостереження біля будинку його матері, а також відстежили мобільний. Другий підозрюваний – це п'ятдесятирічний біженець із України, колишній моряк Геннадій. Він був сусідом родини дівчинки і незадовго до загибелі дитина повідомляла, що її переслідує дорослий чоловік. Геннадій хотів зустрічатися із матір'ю Валерії, але та йому відмовила. Після цього він обіцяв зруйнувати їй життя.
Наразі слідство фокусується на колі друзів та знайомих родини.
Сам же сусід маленької українки заявив журналістам, що має алібі на час її зникнення. Тому, за його словами, жодним чином він не причетний до справи. Як пише Білд, Геннадій родом із України. І він показав журналістам штампи у паспорті, які свідчать про те, що він в цей час перебував у Туреччині. Чоловік запевняє, що лікував зуби у Стамбулі. І як доказ він надав чек та показав свої нові зуби. Він же дав свідчення також і німецькій поліції. За словами чоловіка, з матір'ю Валерії він познайомився два роки тому. Вони зустрічалися приблизно п'ять місяців. Він визнав, що розійшлися вони немирно, і з його боку лунали погрози. Однак запевняє, що з дитиною він мав хороші стосунки, а її загибель ранить його серце.
Вот знаете, что мне не нравится в стране, в которой я живу? Вот этот вот действительно вонючий Datenschutz, защита данных. Да кому усрались ваши данные, когда вы этими же камерами можете спасти жизнь? Вот эти вот запреты на ношение телефона в школах и вот эти вот часы просто джи пи эс, когда родители могут в любой момент посмотреть, где находится их ребенок. Почему учителя не сообщили, что несовершенно, ну, как маленький ребенок девяти лет не, не пришел в школу? Почему они сразу не поставили родителей в известность, а только родители узнали, когда ребенок уже не пришел со школы? Это ужасно. И полмира уже понатыкано камерами. Школа должна быть защищена, защищена этими камерами. Если бы они были, этого бы могло не произойти. Если были часы с джи пи эс, этого бы тоже могло не произойти.
Дівчинка родом із Павлограда Дніпропетровської області, а в Європу з рідними виїхала у дві тисячі двадцять другому році, рятуючись від війни. Її батько служить у лавах Збройних сил України.
На мене виходив її коханець і колишній і казав про те, що якби там не було, а дітей з нею залишати не можна.
Понад тиждень німецькі поліцейські та небайдужі містяни шукали дитину. Люди формували приватні пошукові групи, розшукували Валерію в садах, підвалах та гаражах.
Ми просимо усіх, хто щось знає про зникнення дівчинки або бачив щось незвичне чи підозріле, звернутися в поліцію.
Проте, на жаль, одинадцятого червня у лісі неподалік міста Гемсдорф, приблизно за три кілометри від оселі батьків Валерії, німецькі правоохоронці знайшли її тіло.
Я знаю одне, те, що вона відправляла дитину одну до школи. Маючи два смарт-годинника і телефон, вона була без них. І в поліцію вона звернулася аж пів на сьому вечора, а я про це дізнався лише о пів на одинадцяту.
Просто робіть висновки самі.
Також німецьке видання Білд писало, що очевидці чули крики про допомогу, які йшли із лісу. Наразі на місці інциденту досі працюють поліцейські, які проводять слідчі дії. Німецька поліція не виключала, що зникнення дев'ятирічної Валерії мало кримінальний мотив. Батько ж Валерії, який служить в лавах Зе Ес У, заявив, що його дочку викрали.
Я два роки бачив своїх дітей лише через екран телефону. І колишня дружина обіцяла повернути Валерію.
Я звертаюся до тих, хто причетний до її зникнення. Знайдіть у собі мужність повернути нашу улюблену дитину нам, батькам. Я дуже сподіваюся, що скоро зможу потримати свою дочку на руках. З моменту зникнення дівчинки військовому надали відпустку. Він займався підготовкою документів для виїзду за кордон і вже отримав офіційне підтвердження.
Факт залишається фактом. І те, що дитина зникла, я намагався всі СМІ, всі пости, репости, будь-де дати якусь інформацію, щоб її могли впізнати на кожному шагу, на кожному повороті, але щоб це принесло результат, а з колишньою дружиною спілкувався і казав, що потрібно щось зробити і щось кудись ходити, шукати, ну, взагалі щось робити.
дванадцятого червня німецька поліція заявила, що розслідує вбивство. Експертиза підтвердила особу Валерії. Жертвою сексуального насильства вона не стала. Також місцеві чули звуки криків про допомогу, які лунали зі сторони густого лісу. Однак поліція не змогла звузити зону пошуків лише на основі цієї інформації.
Я ж знову ж таки кажу, критика на адресу поліції лунає зараз. Ем, від, від, відповіді на цю критику поки що офіційної немає. Побачимо, що з цього всього вийде. Звичайно, що критикують поліцію в цьому сенсі. Ем, критикують, ем, і тому що, ну, в принципі, треба йти спочатку за першими свідченнями, які є. Тобто це логічно, це навіть ми, не професіонали в цій, в цій сфері, розуміємо якось спонтанно. І от ми очікуємо, що саме, яку саме відповідь дасть поліція на все це. Ем, але, зрештою, в Німеччині, в німецькому суспільстві зараз є дуже багато ем, різної інформації, яка е, обертається довкола поліції.
До речі, за два кілометри від місця, де жінка чула крик, у важкодоступному місці і знайшли тіло зниклої Валерії. Наразі поліція збирає всі докази. Правоохоронці припускають, що вбивця може також знаходитися в кругу спілкування родини.
Правоохоронці почали розслідування і проти школи, яка із запізненням повідомила про відсутність дівчинки на уроках і що дитина так і не з'явилася у школі. Про це там не сказали одразу навіть матері.
Близький родич сім'ї розповів журналістам, що Валерія приїхала з родиною до Німеччини у дві тисячі двадцять другому році під час повномасштабного вторгнення. Тоді виїхали з України мати та дві неповнолітні доньки.
За словами подруги сім'ї Анастасії Савченко.
Очень злой мир. Я сама мать, и мне очень страшно за своих детей. Они мне дались нелегко, а потом какая-то мразь просто подъезжает, запихивает твоего ребенка, увозит, хрен знает куда, надругается над телом, убивает. И самое ужасное, самое что ужасное, что в Германии не наказывают таких людей, их даже тупо не находят. А за убийство детей, за воровство де- детей нет никаких наказаний. Это очень страшно. Пожалуйста, не пускайте своих детей одних в школу, гулять, я не знаю, ходите, смотрите за ними.
Тому, друзі, хочу вам сказати, що Німеччина хоч і дійсно безпечна країна, але люди різні бувають всюди. Тому будьте обережні, не відпускайте своїх дітей. Можливо, ви вже помітили, що в Німеччині прийнято з восьми років дітей відпускати самих до школи. Але я вам не раджу цього робити, тому що одне діло, коли це німецька дитина ходить, яка знає і мову, і, наприклад, в невеличкому місті вони знають один одного. От. Якщо ви іноземець, краще возіть свою дитину до чотирнадцяти років самі в школу. От. Це буде безпечніше для вас, тому що ви бачите, незрозуміло, що відбувається і хто дані підозрювані вбивці, друзі. Тому дбайте про своїх дітей з повагою і мої співчуття сім'ї загиблої.